Чи сплачувати штраф у Резерв Плюс п'ятдесят відсотків від суми у запропонований термін? Є нюанси і великі ризики у цьому процесі. Проаналізувавши всі недоліки, усі розповіді, які стосувалися бета-тестування Резерв Плюс, тому що я безпосередньо з перших уст цих тестувальників маю інформацію, все узагальнивши, узагальнивши судову практику, я дійшла висновку, що обов'язково, якщо ви не порушували нічого, коли порушував Т Ц К, ви маєте звертатися до суду. Чому? Тому що після винесення рішення суду в судовому рішенні буде прописано, що Т Ц К порушив ваші права. Яким чином? Не виніс постанову, не склав протокол про вчинення правопорушення, а отже, маєте ви після винесення рішення суду на вашу користь строк від трьох до шести місяців на те, що не буде повторення. Тому що, отримавши судове рішення, Т Ц К на наступний раз матиме зобов'язання винести постанову про накладення штрафу і протокол про вчинення адмінправопорушення. Тому обов'язково потрібно звертатися саме за захистом своїх прав до суду. У інакшому випадку, якщо ви сплатите штраф, це означає, що ви визнаєте правопорушення. Це означає, що ви надасте згоду на розгляд правопорушення і складання протоколу без вашої участі. А отже, цих штрафів вам Т Ц К може навиносити скільки завгодно. Тому оплата штрафу в Резерв Плюс, коли мене запитують мої клієнти, підписники в моєму телеграм-каналі, я завжди кажу, що це на ваш страх і ризик. Що саме основне? Людина, яка сплатила штраф, вона до суду більше не звернеться. Думайте.